Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. І далі читаємо Святе Писання. Час від часу звертаю увагу на статистику нашого каналу, наскільки є активність чи безактивність цього каналу. І за майже три роки можна зробити певні висновки, що дійсно в суспільстві є якісь настрої певні, які впливають на все. І от зараз один із найбільш кризових моментів, коли активності дійсно немає ніякої, тобто людям вже нічого не хочеться. Тому що вони спостерігають всі ці події, які відбуваються в Києві, в Ізраїлі, у світі, спостерігають на бездіяльність одних і велику агресію, і непокараність інших. І то в всіх сферах ця є проблема. І знаєте, я теж в такому настрої сьогодні на Фейсбуці зробив короткий пост, написав такі слова: «Абсолютна криза любові, правди, істини». Ну, більшість схвалили таку думку. Хоча одна людина, ну, мисляча людина сказала, а де таке є? Я написав в Буковелі, ну, з сарказмом, зрозуміло, що для тих, хто відпочиває в Буковелі або ходить на вечірки до Вірки Сердючки, то там ну, проблеми взагалі ніякої немає. А от для інших людей є велика проблема. Коли вони бачать, як цілі під'їзди падають в містах, і там з-під завалів потім батьки чекають, коли достануть твою дитину. Також ми бачимо кризу і віри. От, і бачимо, що навіть тим, хто мав би спасати цей світ, диявол поклав кляп на рот, посадив на гачок, і вони мовчать. І тому ми теж це все відчуваємо. І, мабуть, от в тому настрої і я зробив цей пост, але ми маємо надію на Бога. Бачите, ми є частина світу, як би ми цього не хотіли, що б ми не казали. Повірте, людина дуже і дуже слабка, і ми залежні від світу, від тих настроїв, які в світі відбуваються. Але разом з тим, ну, це поштовх, щоб світ нас не проковтнув, щоб він нас не затягнув у свої тенета. Це дуже важливо. І тому в такі моменти посилювати молитву, не забувати за Бога, більше думати за духовне. От і з Божою допомогою ми зможемо якось перемагати ці всі спокуси, які є на нашому життєвому шляху. І от якраз не випадково сьогодні ми будемо з вами читати дев'яностий псалом.
Цей псалом я пригадую, коли ще був маленький, і ми їздили майже, ну, кожного року їхали в Почаїв на паломництво, там ми ночували, спали там просто на підлозі, там сповідались, причащалися, ми себе там відчували так, ну, як в себе вдома, як ніде. От найтепліші, найтепліша така атмосфера мені завжди була там у Почаєві. І там продавалися пояски. Це була стрічка з чорної тканини, і на ній було жовтими буквами написано дев'яностий псалом і також молитва «Нехай воскресне Бог і розвіються вороги його». У той час не було можливості Біблію купити. І люди хоча б от в такий спосіб мали можливість прочитати дев'яностий псалом чи іншу молитву. Тому що це, мабуть, не заборонялося там продавати. Ну, я не пам'ятаю, був малий. От, і хоч, ну, в такий спосіб люди знали цей псалом, його передавали з уст в уста, переписували від руки, коли Біблії не було. І Господь завжди проявляв велику милість до тих, хто молиться цим псалмом. Зрозуміло, що не саме читання псалма, чи не саме обв'язування отим пояском, який колись продавався в Почаєві, мабуть, і зараз продається в багатьох церковних магазинах, як одна із таких атрибутик нашого християнського життя. І зрозуміло, що підперезавшись дев'яностим псалмом, ну, ти не можеш казати, що все оце вже спрацює і буде мене оберігати. Ні, тому що ми розуміємо, що підперезувати треба своє серце. Вірою, упованням на Бога, любов'ю, старанням виконувати Божі заповіді, оце нас спасає. Ну, але тоді, у той час, от в такий спосіб, ми могли теж утримати от цей псалом. Є два псалми, які найчастіше ми використовуємо, це п'ятдесятий і дев'яностий псалом. Отже, будемо зараз його читати. Спочатку прочитаю вам із тлумачної псалтирі, що святі отці говорять про цей псалом. На ходу перекладаю, і тому, можливо, десь буде затримка. Божественний дух устами богоотця Давида відкриває в цьому псалмі велич діл Божих. Пророк показує невимовну пользу від уповання на Бога і незмірну велич благ, які в ньому утаєні. Ті, хто пізнали Христа, перемагають невидимих ворогів, начальства, власті, сильних світу цього, духів злоби піднебесних і самого ненависного сатану. Про це говорить Іоанн Златоуст, Афанасій Великий, Феодорит Кирський, інші святі. Отже, читаємо. дев'яностий псалом. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Всі ми хочемо уповати на Бога. І праведні, і грішні, ну я в, так, в лапках кажу. Ми всі умовно праведні, умовно грішні, і більше грішні, правда, да? Умовно праведні. І е, хто ж може уповати на Бога? Ну, Святе Писання нам же ж каже прямо, якщо ти будеш старатися виконувати Божі заповіді, то Господь буде з тобою. Про це ми весь час пишемо, говоримо, читаємо, слухаємо. Е, значить, що це означає? Старатися не робити тяжких гріхів, тому що тяжкий смертний гріх обов'язково е, спокушає Бога, і Бог попускає страждання. І ми тоді не захищені Божою благодаттю. Ми тоді відкриваємо двері свого життя і туди впускаємо демонів, які нас нищать. Ми тоді не маємо Божого захисту. Бог тоді попускає демонам, вони тоді мають владу над нами. Тому найперше треба старатися не робити тяжких гріхів. Якщо, борони Боже, людина согрішить, прибігати до Божого милосердя, йти до таїнства сповіді, до причастя, каятися, молитися. В старі добрі часи ще й давалася епітимія. За гріхи людину відлучали від церкви на багато років. На жаль, сьогодні, чи то на добро, не мені судити, але ця практика втрачена, її ніхто не застосовує. На добро це чи на благо? Питання відкрите. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Від сіті ловця, тобто диявол розставляє на нас різні пастки. От, і ці пастки можуть бути як зустріч з якоюсь людиною, яка може спровокувати на грішну розмову, або може навіть і зробити нас учасниками якоїсь недоброї справи. Але найбільше це думки. Оці пастки диявола, ці сіті диявола – це думки, які нам навіюються, і вони, на перший погляд, можуть нам здаватися невинними, ці думки. І дуже часто в них заховується те, що потім нас помаленьку схиляє до гріха. І треба мати велику розсудливість і обережність до різних думок, щоб наша свідомість була чиста, щоб диявол не мав влади над нашим серцем.
Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень. І дійсно, ми якось вдень можемо там постаратися себе захистити від якоїсь загрози, а вночі, коли ми спимо, ну ми ж бездіяльні, напівмертві. От тільки на Господа надія. Ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Ну от, зокрема, монахи дуже часто говорять про цього духа зла опівдні, він називається полуденний біс. Що коли людина пообідає, розслабиться, от їй на неї можуть напасти думки, які можуть схиляти страсті, там, схиляти до гріха. Ну, про це багато говориться у отців церкви. Мабуть, подвижників особливо це десь проявлялося, що вони собі не давали розслабленості. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Ну, свідчень дуже багато є сьогодні в нас. Знаєте, мабуть, про це, щоб не спекулювати на цій темі, про війну, будемо говорити, як Господь дасть, і війна закінчиться. А досвід ми здобули дуже великий. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отут, бачите, відповідь є. І помсту над беззаконними бачити. Той, хто беззаконник, обов'язково там з часом приходить і покарання. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Ти на Аспида і Василиска наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Під Аспидом і Василиском, це мається на увазі змії, а тут ще згадується лев, то під оцими тваринами тут мається на увазі диявол, тому що ну, диявол спокушає Адама, коли до нього наблизився у вигляді змія, а диявол теж зображається у Святому Писанні Нового Заповіту як лев, сказано, що він, як лев, ходить, шукаючи жертву, кого би погубити. От і тому, хто уповає на Господа, то він буде захищений від оцих спокус. Бо каже Господь, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє. Знає ім'я моє. От знати Бога і знати Його ім'я означає знати, який Бог. А який Бог, знову ж таки, як можна знати? Ну, із Святого Писання ми пізнаємо, але обов'язково наш особистий досвід. Досвід уповання на Бога, коли ми пізнаємо Божий промисел, співставляємо, все аналізуємо, і тоді ми знаємо Бога. І тоді ми знаємо, чому ми уповаємо на Нього. Буде кликати мене, я почую Його, буду з ним у скорботі, визволю Його, прославлю Його, довгим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Тут від імені Бога псалмоспівець Давид говорить, як би Господь сказав до людини. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Ну, хай Господь нам допоможе грішним. Знаємо, що все не так просто. Дійсно, бо і святі угодники теж вони не були позбавлені випробувань всяких, тому що це для нас корисно. Але той, хто уповає на Господа, він не буде посоромлений і обов'язково буде мати перемогу. Хай Господь нам у цьому допомагає. Будьмо духовними оптимістами у такому часі, коли е, нема якихось підстав для того, щоб бути тими оптимістами. Слава Господу Богу!